26 депутатів зареєструвалися у перші хвилини початку позачергової сесії Ужгородської міськради. Скликати її довелося на вимогу громадськості та депутатів для висловлення недовіри діючому міському голові Віктору Погорєлову. Після годинної перерви до депутатів приєдналися ще 14 колег, утворивши таким чином кворум. Сам міський голова у міськраді не з'явився. Помітку у бюлетені за дострокове припинення його повноважень поставили усі присутні депутати.
Підрахунку голосів комісія встановила такі результати. За дострокове припинення повноважень міського голови 41 голос.
Протягом голосування громадськість допускали до обговорення усіх питань, що цікавлять ужгородців, та внесення своїх пропозицій до роботи депутатів. Відтак одноголосно проголосували і за усунення від посади секретаря міськради Світлани Король.
За дострокове припинення повноважень секретаря ради 41 голос.
До проведення виборів мера виконувати його обов'язки та фактично керувати містом за законом про самоврядування належить новообраному секретарю міської ради. На цю посаду одноголосно обрали Віктора Щадия. Сам він зазначив, що балотуватися на посаду міського голови Ужгорода не буде.
Я от зараз публічно при всіх заявляю, що я вважаю, що моя посада секретаря ради, виконуючого обов'язки мера, це суто на перехідний період, щоб ми змогли в цей період, поки не буде обрано нового мера, забезпечити життєдіяльність міста. Я також публічно зобов'язую, що я не буду балотуватися на посаду мера міста на цих виборах, які будуть.
Крім іншого, у сесійній залі висловили спільну недовіру міському прокурору Івану Штефанюку. Чергова сесія міськради відбудеться вже цього четверга. Депутати приймуть звернення до Верховної Ради щодо проведення виборів міського голови.